Їдемо трошки на прогулянку. Щось таке сьогодні. Погуляв до лікарні і назад, і вирішив, що ще, ще мені мало, що хочу тут по районі поїздити. Тут дуже красиві місця є. Доміки. Наша райончик, коротше. Тут є такий, нажимаєш на кнопку і двері в під'їзді відкриваються самі. О, на цю нажимаєш і чик. І все. Система ніплі. А з двору тут треба нажати на цю. І воно відкриється. Дощ падає, але фігня. Падає? Так. Мені щось по руці впало. Та думаю, ладно. Кружок зробимо, то нічого не з цукру. Ні, капий. Ну, один це красиве місто, то те що, там би можна і звідси потім, коли роботу получим, щоб зняти там квартири, бо то капець. Тут може бути по 2000 євро за квартиру в місяць і там ми б могли там жити, там так стільки всього є. Щось болить? Бачите, який тут райончик гарненький. Вулички. Ми отак от кожен день. От, хотілося би кожен день, але то деколи не виходить кожен день. От дерево таке гарне, вигляді серця. Забув його зняти. Зараз зніму. Отаке. таке. Дерево, то певно. Закохані пари під тим деревом бажання можуть загадувати. І воно збувається. Така якась штука для інвалідів. Вона така як моя, тільки моя криші, в мене кабріолет. Я зараз на своїй їду колясці, а та нічим не відрізняється, от тільки от ззаді має. Два колеса спереді одне, а ні, в мене спереді два. Посередині два і ззаді два. Коротше, шестикольосний, У мене хамір. Ось такі ще скутери бувають. Прикольно. Ну от мають люди. Всякі квіти, розочки якийсь такий запах морський. А, то просто сіну скусили. Отакий От типу, аромат мені повіяло, типа якби. Варіло, Як туселена типа, щось таке, так. Да. Тушена капуста перемішана з морським повітрям. А, точно ж на острові, я забув. Ну, бо якби то у Львові так запахло, то, я би, то би було дивно. А то ж не дивно, то ж Данія 77 островів. Аж морем щось запахло. Тут кругом на 365 градусів море. Хто там буянів, все поперевернуто? А ну, то може і вітер дійсно, тут такі вітри. Домики такі собі гарні. Так не манує не. за революції. Ні. Видно хтось буянив. Виді... Видимо, що-то не поділили. так. Тут так гарно, там та лаванда, що ти хотіла зняти. Mm -hmm. Вона якраз так розквіла гарно. Ну рофля, німмо. Тут такий. Та я нічого не говорю, хоча там такий музик. А, добре. Закаулочок гарний, якби нас тут поселили, то би було прикольно. Гуляв би собі тут на вулиці кожен день, а там то такий під'їзд, як гурт теж так виглядає. Тут воно у кожного окремий, окремий котеджик, типу, який подвір'я, тут взагалі чувак креативний, живе, такий у нього домик, млин. 是的。So,